Вилив п'ятсот літрів. Зараз будемо тестувати і вилив, і якість. Для обслуговування потрібно дві людини. Два акумулятора вставляються одночасно. Так, що бачимо, двадцять літрів є. Нам треба п'ятдесят. сорок два є. Стоп! п'ятдесят є. То кажуть, по саме вінце залито. Запускаємо агродрон. Пішов відлік. У бачкові п'ятдесят літрів. Ось так виглядає п'ятсот літрів на гектар.
А я він не попав, блін.
Куди відео? Зараз ще не хоче.
Ну да. Ну, я зразу щось не залив, бо моє насос якийсь замерзший чи залив, чи було шланг чи ну зразу перший раз. Диви, о, тут видно чітко.
Візьми постав Не, не хватить, там вісім літрів лишилося.
Так не хватить каплі. Нажмеш продовжити і типа з тої самої точки, а я ось зараз по курсу.
Ну я не знаю, чи він продовжить звідти.
Так.
Хіба виключу це йому три D.
Ну то виключиш. Я ось зараз його по курсу поставлю.
Дрон п'ятдесятилітровий, п'ятсот літрів на гектар. Ось так виглядає папірець. І це дрон пролетів не під ним, а збоку. Буде красити добраче.
Нормально. Це, оце хватить, ще можна попробувати каплю зменшити.
Ну тут ширина скільки?
Ну, я, я думаю, атомайзери ж не валили в рознос.
Ні, дивись.